Франківські водії штрафів не бояться. Як відомо, відповідальність за керування автомобілем у нетверезому стані зросла утричі. Втім, навіть незважаючи на це, патрульні полісмени за минулий тиждень виявили двадцять чотири факти, коли за кермом перебували особи у стані алкогольного сп'яніння. Зважаючи на це, зараз копи взялися активно протидіяти аварійності на дорогах.
Було е, опрацьовано тридцять три ділянки, виявлено тридцять три ділянки небезпечних, де скоюється е, максимальна кількість порушень П Д Р, а також максимальна кількість Д Т П. На сьогодні там е, вже опрацьовують е, патрульна поліція, саме екіпажі. Вони там е, роблять профілактику, складають постанову і максимально роз'яснюють водіям, що це є ділянка небезпечна, де може статись Д Т П, дорожньо-транспортна пригода.
Водночас франківські полісмени започаткували місячник безпеки дорожнього руху. Він відбуватиметься до дванадцятого вересня. В його рамках правоохоронці проводитимуть профілактичні патрулювання міста, а до них залучатимуть також активістів та представників ЗМІ. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.